2 жовтня 2015 року учнів 2-А класу Тернопільської спеціалізованої загальноосвітньої школи першого ступеня з поглибленим вивченням основ економіки привітали своїх вчителів з Днем працівників освіти. При підготовці до свята учнями класу за допомогою батьків відзнято 4 відеоролики, які стали частиною вітальної програми. Окрім того, учні приготували святкову програму. Вчителі отримали символічні подарунки із символікою 2-А класу. Офіційно День працівників освіти відзначається в першу неділю жовтня.